Прилетів на 553 висоту. Цікаво навіть. Я зможу тут вижити? У мене їда є, все є. Якщо фантоми для мене прилетять, то я буду їх мечом мочкарити. Але щоб по гасту не вдарило. Иначе, якщо я впаду, то це буде останній раз, як на гасті літаю. Я не знаю. Друзі, буде 5 лайків. Я впаду з цього гаста. А може, мені зараз впасти. Ну, хто його знає. О, сніг повалив. Ура! Last Christmas I gave you my heart. It the very next day to very. Да, добре. Та знаєте що. Короче, гаст, ти лишайся тут, як хочеш, а я полетів. Улітаю на Гаїті. Ой. У! Ідеально. Та й байдуже, хай собі там гаст живе. Аю. Це капець. Не, пока. Пока, я сказав.